Проєкт «Кластер Яблуневий шлях» від туризму та інновацій у галузі садівництва до покращення якості життя у сільських територіях. Мандрівки з ароматом яблук. Так можна схарактеризувати туристичну складову проєкту «Кластер Яблуневий шлях», що реалізується за підтримки Європейського Союзу на території Барської та Северинівської громад Вінниччини у партнерстві з Подільською агенцією регіонального розвитку. Вінницький регіон, а зокрема його південно-західна частина, здавна славиться чудовими урожаями яблук та ягід. Метою проєкту є збільшення доданої вартості регіонального бренду «Подільське яблуко» за допомогою створення кластера «Яблуневий шлях», аби популяризувати Вінницьку область як яблуневий рай України. Діяльність проєкту – це не лише зосередженість на вирощуванні та переробці яблук. Яблуневий шлях має на меті також і розвиток туризму на Поділлі і поєднання рекреаційної та оздоровчої складових. Територія яблуневого шляху – це понад п'ятдесят унікальних природних і культурних переваг. Тут мальовнича природа поєднується з архітектурними пам'ятками з вісімнадцятого, початку двадцятого століть, а чудові яблуневі сади дивують своїм різнобарв'ям і чудовим смаком подільського яблука. Тож для любителів мандрувати і відкривати для себе нові туристичні новинки ми розробили туристичні маршрути по Северинівській та Барській громадах. Подорожуючи, чи то пішки, чи то на авто, або на велосипеді, ви побачите багато цікавих місць та зможете помилуватися надзвичайними краєвидами. А зорієнтуватися на місцевості допоможуть тематичні вказівники. Піші маршрути. Для любителів піших прогулянок розроблено маршрути зі спеціальними вказівниками, що приведуть вас мальовничими історичними місцинами. Звісно, треба обов'язково захопити з собою фотоапарат, адже яскраві світлини вам гарантовані. У місті Бар почати екскурсію варто біля фортеці, датованої шістнадцятим століттям. Поруч церква Успіння Богородиці та костел Святої Анни, будинок Михайла Коцюбинського. У центрі міста побачите монастир Святого Івана, колишній єзуїтський колегіум, Подільський дім, площу перед міською радою, транспортний коледж та горбатого запорожця на постаменті. Фотографуємося, переходимо на старовинну ринкову площу до монастиря Бенедиктинок, а звідти можна вирушити на гору королеви Бони Сфорци, аби помилуватися панорамою Бару. У Северинівці цікавим для туристів буде подорож до унікальної пам'ятки природи – каменя кохання, а також до палацу Севериновських Орловських. Тут сьогодні розташований сучасний оздоровлювальний центр, частину обладнання для якого придбано за кошти з проєкту «Яблуневий шлях». Унікальним з точки зору розвитку садівництва та ягідництва в Україні є село Олександрівка. Тут міститься єдиний в Україні музей садівництва, а околиці села засаджені різними сортами яблук, а також жовто-гарячою айвою. Автомаршрут. Подорож на авто дає туристам значно більше можливостей для того, щоб побачити цікаві місця і познайомитись з цікавими людьми. Починаючи автоподорож яблуневим шляхом у селі Стодульці і Мельники, Можна побачити унікальне збережене обладнання млина, цікаву садибу і цілюще джерело питної води. Далі дорога вестиме до Антонівки, де збереглось джерело королеви Бонни, де, за легендами, польська королева та італійська принцеса Бона Сфорца любила проводити вільний час. Після насичених годин відвідин історичного Бару на автотуристів чекатиме мальовнича поїздка до Северинівки, а потім до Олександрівки. Подекуди звична асфальтна дорога змінюватиметься на бруківку, а старовинний палац Вітославських у Чернятині привертатиме увагу подорожуючих з Токарівки до Северинівки. Веломаршрут. Незважаючи на відсутність звичних велодоріжок, прихильники подорожей на двох колесах можуть провести кілька чудових годин, подорожуючи від Бару до Северинівки, а потім далі до Олександрівки. По дорозі вони побачать незліченні гектари садових угідь, старовинний костел і церкву в Маньківцях, мініатюрні хатки, навислі над дорогою і широку панораму ріки Рів. В Чернятині на них чекатиме перший парк пера Деніса Маклера, другий розташувався у Северинівці, а також палац Вітославських з нетиповою для Поділля архітектурою. Після зустрічі з красою природи велотуристи зустрінуть сучасну інфраструктуру обслуговування мешканців у Северинівці. ЦНАП, краєзнавчий музей, лікарня відновного лікування, палац Орловських, Соколовських. Після чергової години подорожі на них чекатиме садовий рай у селі Олександрівка з музеями, парком і цікавими історіями. Водний маршрут. Однією з найбільш привабливих з точки зору туристів, які полюбляють сплави на байдарках або каяках, є ріка Рів. Найбільш комфортною з точки зору менш досвідчених гостей буде долання на плавзасобах ділянки довжиною сім кілометрів між хуторами Мельники, Барський район, і селом Токарівка, Жмеринський район. Спочатку вузька і змієподібна траса з часом змінюється у широку довжиною понад двісті метрів заплаву. По дорозі зустрінемо старовинний млин, джерело цілющої води, містки, які потрібно долати, повністю ховаючись у каяках, а також мальовничу природу і тварин. Перед Токарівкою туристи помітять цікаві за рельєфом вапнякові скелі, які нагадують гору Монт-Рашмор у Сполучених Штатах із зображенням президентів. Це хороше місце для пікніка та відпочинку. Яблуневий шлях чекає на вас.